Для мене Галичина — це мій дім. І цей дім, в якому треба порядок наводити. І цей дім, який має своїх предків, моїх предків, які тут щось зробили. І тут я живу, і після мене тут будуть жити мої діти, ну, може, внуки, може, будуть приїжджати сюди в гості, а жити десь будуть інде, але вони будуть пов'язані з тим. До речі, в мене зараз тут є внуки, гостять у мене, вони в Швейцарії живуть. І внукові 8 років, і от в нього якраз йде пора ідентифікації, хто я є. Він народився в Нідерландах, українець, який живе в Швейцарії. І хто я є? Він каже: «Я голландець». Я кажу: «Ні, ти українець». «Ну, я ж в Голландії народився». Але ж ти розмовляєш українською мовою, ти знаєш, твій дідо українець, один і другий дідо українець, тато українець, мама українка. То який ти, ти не голландець, не швейцарець, ти є українець, який народився в Голландії, живе в Швейцарії. Будеш жити ще будь-де, але ти завжди будеш приїжджати сюди. І ти завжди будеш вдома, тут.